Не спить і українська перша ліга. У вівторок там догравали перенесений матч 22-го туру. «Динамо-2» приймало чернівецьку Буковину. Підопічні Вадима Заяця гостями не почувалися. Чому, знає Мирослав Небесник.
Гравці Буковини на Київщині вже наче вдома. Чернівчани оселилися по сусідству зі збірною України у Козині ще 3 тижні тому. Примхи погоди зачинили команду Вадима Заяця тут майже на місяць.
Ви вже себе практично тут не вважали якби гостями.
Ну, мы называем уже себя черновицко-крымско-киевской командой уже так мы шутим, потому что, еще раз, в Черновцах мы уже давно не были, но надеемся, что уже завтра мы уже доберемся до дома.
Після тріумфу над білоцерківським «Арсеналом» буковинці мали на меті доповнити київський вояж трьома очками у грі проти аутсайдера «Динамо-2». Та от швидкий гол киян, схоже, не входив у плани гостей. Розіграш кутового вінчав точний удар Дієго Суареса 1-0. Динамівці не збавили обертів і будь-що намагалися закріпити перевагу ще одним м'ячем. Проте каркас воріт допоміг Буковині врятуватись. Атакуючий запал «Динамо-2» згас вже на хвилині 30-й, а от досвідченіші гості миттєво цим скористались. Артур Новотрясов перестрибнув усіх у штрафному майданчику і зрівняв рахунок. Пропущений гол, вочевидь, розчарував наставника головної динамівської команди. Олег Блохін не став чекати навіть другого тайму. Олександр Алієв по перерві теж втратив зацікавленість грою, адже був заклопотаний роздачею автографів. А от наставник української молодіжки Сергій Ковалець не зводив з поля очей.
Ну, цікава гра, видно, що трішечки нервова, тому що Динамо-2 знаходиться в такій ситуації, що потрібні очки, але є група футболістів молодих, за якими ми дивимось, і в майбутньому вони можуть бути запрошені в молодіжну збірну України.
Побоювання за результат дали взнаки по перерві. Ближчими до перемоги виявилися господарі, але свої нагоди змарнували. Відтак на одне очко наблизили Буковину до її сезонної мети.
Учредители поставили задачу попасть в пятерку. Ясно, как бы, что это тяжело, многие сейчас команды хотят в пятерку. Но все игры, которые мы будем играть, у нас осталось 11 игр, будем стараться обыграть, вне зависимости от того, с кем мы играем.
Было очень много борьбы. Вот. При этом нам удалось создать 5 голевых моментов. К сожалению, мы забили только один мяч, а могли еще 5. И во многом это предопределило, я думаю, ничейный результат.
1-1 у підсумку. Динамівці хоч і набрали перший весняний бал, з глибокого дна турнірної таблиці не зрушили.